Всім привіт, друзі! Мене звати Кейс ERA, і це довгоочікувана розпаковка з Temu. Тож сідайте зручненько, беріть щось смачненьке і давайте розпаковувати. У мене є така мила відкривашечка з Аврори, і почнемо. Пахне м'ятною жуйкою. Знаєте, така є солодка м'ята? <laughs> Мені самі цікаво, що це може так пахнути, але в мене є одна підозра, але запах там мав бути інший. Тож давайте подивимось. І перше, це такі сердечка. Ці сердечка я замовила для своїх чохлів. Я роблю чохли з епоксидної смоли, зараз вам покажу. Я роблю ось такі е, саморобні чохли з епоксидної смоли, я роблю їх на замовлення, і тому я замовила для себе ще такі сердечки на тему. Перламутрові. Дивимося далі. Якщо вам цікаво, я можу зробити огляд всяких деталей, це, мені здається, дуже цікаво, які я використовую для чохлів. Тут ще буде пару деталей для чохлів, я думаю, і в основному ем, по тематиці мого каналу карти Таро тут теж щось має бути. Далі отак беру наугад. Так, це чохли, це чохол на навушники. О. Я робила на них теж дизайн, прикріпляю вам десь тут фото. Це теж рожевий кейс, але він уже йде з іншим карабінчиком. Мають бути ще. О! А! <laughs> Клас, я так люблю розпаковки, ви навіть не уявляєте. Дивіться, а тут такий самий з блискітками, але прозорий. Вау! Цей прям мега cute. Ну, бо я рожевий вже собі замовляла, а от такий... Вони такі милі, я не можу, я не можу. Що то з чим-то. А я думала, я їх не замовляла. Дивіться, зірочки. А, вони теж дуже милі, і в мене їх чомусь дуже часто замовляють. То були металеві, але вони трохи окислялись, а це я взяла з пластику.
<laughs> Ще один факт про мене. Я роблю е, нігті собі сама. І я замовила ось такі наліпки на нігті. І вони йдуть в такому е, таро стилі, що, ну, чаклунське щось. Зараз покажу ближче. А, я не можу. Вони прям... Ну, Magic. Наступний манікюр я вам покажу з цими наліпками. Я надіюсь, в мене їх вийде прикріпити і якось м- дизайн замечити. Ну, блін. Це дуже гарно. Давайте дивитися, що там далі. Що це таке? Я не знаю, що це, коробочка. Це, знаєш, тиняє. Наче. White Sage. Оце воно пахло на всю пошту, на все відділення, оце воно пахло. Це такі благовоння White Sage. Це такі листя дерева. Боже мій. Воно от пахне просто жуйкою, е, солодка м'ята. А, і трохи, знаєте, такими... От я народилась в селі, і от коли ти виходиш влітку, е, коли ти виходиш влітку на суху таку полянку біля річки, і там от трави, от так прям суха-суха трава, якась, яка квітла. Я думаю, <laughs> дівчата, що нам треба це запалити. У мене такого ще не було. Я дуже хотіла спробувати, але я не знала, що в нього такий запах. Давайте спробуємо. Я надіюсь, мене YouTube не забанить за це, за вогонь. YouTube, не бань. Підпалюємо. У мене руки трусяться, вибачте, я після тренування з боксу на руки, і руки прямо... По ідеї, його треба підпалювати повністю. Він очищає простір, очищає простір в кімнаті. Ви можете від поганої енергії, якщо там до вас прийшли гості якісь небажані, або ви відчуваєте себе тяжко, то ця, е, цією рослинкою можна обкурювати собі будинок. Також нею можна чистити карти. Так, все, я затушую.
Ах. От коли вона димить, вона пахне звичайним от таким е, паленою такою травою, а просто так, ну, це реально солодка м'ята, жуйка солодка м'ята. В цій коробочці ще лежить інструкція. Е, ну, точніше, не інструкція, а що саме тут знаходиться. От White Sage. Це те, що було до. А тепер, дівчатка, Пало Санто. М-м, я, мені дуже цікаво, яке з тему Пало Санто. Бо я поки з інтернету Пало Санто не замовляла. Я ходила до магазину «Знахар» у нас у Львові і е, пробувала, ну, нюхала так його і собі вибирала. А я ніколи не замовляла, я, мені дуже цікаво підпалити зараз і понюхати, як насправді з тему воно буде пахнути. Ось така йде до нього картка. От. Дві карточки, карти в упаковці, в такій коробочці воно йшло, я дуже здивована, ну це типу супер приємно. І що, е, дістаємо і зараз понюхаємо, як воно пахне. Ну, немає якогось вираженого запаху, але він, я бачу, що він якийсь такий трохи, ну, не вологий, а наче, знаєте, в смолі. О, тут, тут наче от прямо є смола. Зараз я вам покажу ближче, я дістану і покажу вам ближче. Вони маленькі, я бачу, вони такі трохи вологі. Якщо вони трохи вологі, вони будуть більше димітись. Це класно, я таких вологих ще ніколи не зустрічала. Дивіться. П'ять паличок. Так, спробуємо, спробуємо, дівчата, підпалити їх. Що то буде? Я візьму з цієї десь ось так. Зараз подивимось, наскільки гарно вони загораються, наскільки гарно вони горять. Вони, вони дуже гарно загораються, їх не треба довго тримати. М-м, вони дуже пахнуть. Реально, ну, топ. Це, це топ. Я не очікувала, якщо чесно, що з тему прийде така кайфушка. Запакована, дівчат, запакована. І ціна, там щось взагалі якісь понти. Чи сто тридцять гривень за ось це і п'ять паличок. М. Пало Санто теж е, чистить енергетику, він приводить ваші думки в тонус, е, він знижує головну біль. Якщо у вас головна біль, ну не прямо так внюхувати його, просто трохи обкурити кімнату, і головна біль, якщо вона легка, вона зійде.
Мені дуже подобається. Ставлю, хай димить. Так, е, я помітила єдиний мінус, що її не можна поставити. Вона не пряма. Ну, хіба її так наждачним папером е, заточити і можна ставити. Але е, саме виробництво не робить прямий низ чи верх, якусь одну сторону. Тому так, тільки в ручках обпалили, затушили і все. Ну, це дуже круто, що воно прийшло в такій запаковці. Ну, тут написано, що тут прийшло. Тут є, тут є картки. Це супер класно. Так, не дуже великий Y S H, але, ну, за такі кошти, тим паче, що я брала його на пробу. А от п'ять паличок, вони, ну, доволі величенькі, гарні. Я думаю, мені їх набагато вистачить. Так, ну що, йдемо далі. Що там у нас далі? Ще один чохол. Ну, я не буду показувати. Дивимось, що далі. Тут щось важке. Я здогадуюсь, що тут, але треба впевнитись точно. Так, це е, епоксидна смола, але це епоксидна смола ювелірна, яка е, У Ф-смола, ультрафіолетова, яка застиває е, при ультрафіолетовому при лампі. Бачите, тут навіть є така велика інструкція. Бачите, при лампі, от в якій нігті сушать, в якій нігті сушать, і перший раз мені, коли я замовляла в інтернеті ультрафіолетову смолу, мені поклали таке от вкладення, як нею користуватись. Це дуже круто. Так, і ковпачок. І дивимось, і сама смола. Дивимося далі. Там щось... А, ще один чохол. Дівчатка, ну вибачайте. Вони такі самі. Це ідентично. Хіба я нажала дві? Треба буде подивитись. А! Дівчата, це аромапалички. Я теж перший раз замовляю на тему аромапалички. Ну, мені було цікаво, який аромат вони мені покладуть, як воно буде насправді. Англійською написано. Добре, добре. Ну, буде наугад. Я не знаю, який це аромат. Наче мав би бути чи бергамот, чи зелений чай, щось таке. Дивимось. А, Тему! Я в шокі! Як цей мем. Вони дуже круто пахнуть.
Вау! Я в шоці! Я таке ніко-, я такого ніколи не думала. Я вже бачу єдиний мінус, що вони, е, якось сильно напресовані, з них взагалі не сипеться, але може це і плюс. Я замовляла ще на тему таку підставочку для паличок. Дивіться. Це така змія. Я думаю, що вона мідна. В неї, в неї є такий отвір для того, щоб туди вставляти паличку. Тож, зараз я підпалюю паличку і, і ми пробуємо. Що це за запах? Поставимо собі там на задньому фоні <laughs> разом з моїм восьминогом. Дивимось. Ну, дивіться, підпалюється вона доволі важкувато. Ну, о, ні, все, все добре. То я щось собі накрутила. Так, паличці треба трошечки погоріти. Здуваємо. Так. Ну, зараз, знаєте, не чути того запаха, який я чую так, але я поставлю паличку, і ми будемо вже в процесі нюхати, який там буде запах. Так, ну що, далі? Ще одні зірочки. Я не розумію, хто мені поставив по два? Я не могла замовляти по два. Що це таке? Це я замовила по два? Фух, я вже злякалася, що це ще одні наліпки. Але це, це наліпки для нігтів, але інші. Ой, ну вони дуже гарні, дуже. Тож, я буду ще вирішувати, з якими зробити наступний манік. Ці такі більш готичні. Якщо ці такі magic, то ці такі готичні. Але я дивлюсь, що в цих якість трошки гірша. В цих покраще буде якість. Тож подивитись, який манікюр в мене буде в наступному відео. Так, і я знаю, що це останнє, і я спеціально його залишила на кінець відео, тримала, так сказати, таку інтригу. Я нащупала його ще на самому початку, але до останнього не хотіла, знаєте, витягувати, щоб на кінець завершити це відео крутим айтемом. І це, звісно ж, звісно ж, карти Таро, але <laughs> ви не повірите, тут змішано те, що я обожнюю. А це карти Таро та прибульці.
Так, я чомусь дуже давно зв'язала свою, свою таку долю, ну, не так сказати, що долю, а просто от мені завжди були цікаві е, якесь потайбіччя, прибульці, от прибульці особливо. Типу, для мене прибульці – це щось таке, знаєте, чого я не боюсь, що реально існує і в що, можливо, я вірю. Ну, неможливо, я вірю, що в нашій, в, що в нашому всесвіті, ну, мільйон відсотків, мільярд, є ще якесь життя на інших планетах, окрім нас. Ну, боже, ви бачили, який у нас всесвіт? Ви бачили? І щоб там нічого не було, так, я її відкриваю, я вже її, я вже так хочу її подивитись. Це просто, я не знаю, тільки на тему можна знайти таку, таке крутяцьке, блін. У мене навіть нік в інстаграмі на моєму основному профілі нуль двадцять сім Aliens. нуль двадцять сім, тому що я двадцять сьомого числа народилась, а нуль, тому що двохтисячного року. Так, от така в мене е, потаємні такі числа. <laughs> Дивимось. Я, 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 я дуже, я, а, я не знаю. <laughs> Описую вам свої емоції. Я просто... Я пам'ятаю, як ми в гуртожитку з подругою е, малювали на стіні в кімнаті прибульця. Він був тоді такий крутий. Я щось там домальовувала фарбами, приклеювала йому емблеми на одяг. Він був супер крутий. І комен-, команда, яка заходила до нас, вона завжди жахалася його і така: боже, що ви намалювали тут? Ну це було дуже прикольно. Ви подивіться, яка тут тильна сторона к'юті. Ну, такий милий прибулець, як можна їх не любити, скажіть мені? Боже, я надіюсь, сьогодні вночі до мене не прилетять прибульці і не заберуть мене. Мені колись снився такий сон. Може, то був не сон? Дивимось. Мені хочеться показати вам кожну карту. Це найкращі карти, які в мене коли-небудь були, які я коли-небудь тримала. Що я люблю? Вони маленькі, як я вам вже говорила, як я вам вже розповідала. Ну, ці малюнки, так, у них трохи якість, ну, трохи не дуже, але це тему, вони коштували щось, знову ж таки, до двохсот гривень. Гріх жалітись просто. Я от буду так перегортати, і ви дивіться.
Я, я тепер не знаю. Я тепер не знаю, я тепер хочу футболки, блін, з такими принтами. Офігеть. Це просто самі найгарніші карти, які я коли-небудь бачила. <laughs> Клас. Я не знаю, хто створив цю колоду, але це просто якась геніальна людина. Туз кубків. Все ясно, усе прописано в картинках, все видно. Ну, тут навіть по цим картинкам можна побачити значення, якщо ви збиваєтесь і не знаєте. Вау! Вау! Пишіть вісім слів про інопланетянів, про прибульців. Можливо, у вас були якісь історії з цим, можливо, можливо, ви щось хочете розповісти цікаве. І наступне відео, якщо набереться багато коментарів, я зроблю розклад на цих картах. І уже точніше і гарніше, детальніше буду вам показувати кожну карту і дивитись, яка ж вона гарна і яке значення вона може нести. Тож, це була така моя розпаковка. Кому сподобалось, кому не сподобалось, пишіть, можливо, є якісь зауваження чи пропозиції. Я все читаю, приймаю і відповідаю. Дякую вам, гарного вечора, мирного неба і побачимось в наступному відео.